В цьому відео я поділюся своїм парфумерним гардеробом. Будуть багато позицій, як літніх, так і зимніх. Я їх розбираю і детально розказую, які мені подобаються, які не дуже. Про шлейф теж розказую, тому додивіться це відео до кінця. Я поділюся своїми парфумами, які є в мене вдома. Я не те, що прям дуже полюбляю їх купувати, але мені достатньо пару парфумів для того, щоб себе гарно почувати. Я не купую багато парфумів, мені особливо подобаються там декілька, якими я сьогодні із вами поділюсь. І розпочнемо мою розповідь із того, який парфум я не рекомендую вам купувати. Так, номер один, <laughs> який не купуйте, будь ласка, це Vetiver Fragonard. Це дуже популярний заводський парфум, який виробляють у Франції. Там прям екскурсії на оцей завод виробляють, і оцей аромат саме з того заводу. Називається він Fragonard Parfumeur Vetiver Eau de Toilette. Я вам її розпакую, покажу. Я її замовила нещодавно, вона, можна сказати, такий парфум середнього сегменту або бюджетного. І ось так він виглядає. Ось така дуже проста баночка, і тут, наприклад, така квітка. Він дуже приємний, красивий аромат, який в нас пахне дуже-дуже, знаєте, він такий більш чоловічий, але він приємний і дуже гарно пахне. Але єдиний мінус у цього аромату в тому, що він нестійкий. Він дуже красивий і об'ємний, але не стійкий. Тому, коли ви будете замовляти, наприклад, такий бренд і ось цей ось парфум, він більш підходить для чоловіків. Зверніть увагу на те, що він не буде триматися. Його треба з собою брати кудись або в сумочку для того, щоб оновлювати що 4 години, мені здається. Ну, навіть на речах, коли я наношу цей парфум, він не так, щоб залишався. Я не знаю чому, може тому що він більш бюджетний і тут не додають якісь там свої штучки, але ось такий от аромат в мене є. Він в мене нещодавно, десь півроку назад, я замовляла його, бо в Україні ви такий аромат не знайдете, його немає, а я ось знайшла в Польщі теж Представники продають цей аромат, і там дуже багато всієї цієї заводської колекції, але от такий от мінус. Да? І це не одна, я так кажу, що вони нестійкі і дуже погано тримаються. Моя знайома, яка їздила саме на цей завод, теж казала, що вони взагалі не стійкі, і це просто, знаєте, печаль. <laughs> Купив духи, а вони взагалі ніякі. Оце перший буде у нас такий аромат. Він, знаєте, трошечки ще нагадує шкіру, він нагадує там цитрусові, він такий класичний, красивий чоловічий. Друга позиція в нас буде Tom Ford Lost Cherry. Я думаю, цю класику ви не пропускали і знаєте, що це за парфум. Lost Cherry мені дуже подобається, він пахне реально вишнею, такою дуже томною, такою тяжкою вишнею, але не солодкою, не дитячою чері, знаєте, буває там як чупа-чупси, запах є, або дитячі парфуми, вони так прям чері-чері. Але цей доволі такий об'ємний, красивий, такий тяжкий. І тут ще він мені нагадує, знаєте, мигдаль, і він просто вау. І коли я ним користуюся, він такий доволі шлейфовий. І це плюс у парфумах Tom Ford, що вони залишають після себе шлейф. І якщо порівняти Tom Ford, в принципі, з будь-якими іншими лінійками, то він добре тримається. Але коли я наношу, я не наношу це на голе тіло, я наношу зазвичай на речі, да? Щоб моя лімфа не дуже сильно страждала від оцих от хімічних запахів. Я зазвичай наношу там на кофту або на щось таке і намагаюся не вдихати парфуми, тому що вони теж нашу лімфу забивають да обтяжують. От зверніть на це увагу. Треті в нас парфуми від Montale називаються Intense Cafe. Це такий зимовий варіант парфумів, він дуже сильно пахне кавою та такою розою. Вони такі томні, і там трошечки, мені здається, і ваніль є така важкувата, але в Montale духи такі, знаєте, специфічні, вони дуже східні, їх полюбляють всі от люди, які звідти. Мені здається, вони роблять більш на маслах просто, тому вони такі томні, тяжолі, і одного пшику, і то не біля обличчя, тому що, наприклад, ці парфуми саме вони мене душать трошечки. Якщо їх переборщити або нанести десь біля носа, то взагалі ну просто хана. Вам буде вашим рецептором, вони просто повмирають. Тому із Монталем треба бути обережними, тому що вони всі інтенсивні.
І такі тяжкі, от, люксові, да, от, видно, що вони такі дорогі. І от класно в тому, що також вони шлейфові, і це дуже зручно. Да? Ти там один раз пшикнув на кофту, і потім цей запах довго залишається, як, наприклад, це були у Tom Ford. Наступні, це в нас молекула 02 Escentric Molecules. Запам'ятайте, як вона виглядає, тому що це просто top of the top. Вона в мене закінчилася, це моя вже третя баночка цієї молекули. Вона для мене пахне, я не знаю, розкішшю. Я не можу описати саме цей парфум, я його просто обожнюю і готова купувати кожен, кожен раз. Він трошечки там є і цитруса, і дерево, і трошки амбра. І у цьому всьому поєднанні він не такий важкий, як, наприклад, Montale або Tom Ford, але стійкий і шлейфовий, що найголовніше. Саме лінійка молекул, вона зроблена, як я розумію, якісь там молекулярні штучки, альдегіди чи щось там, я не знаю, може я неправильно розказую, але щось там я таке читала про них. І вони саме цим і славляться, саме оцим поєднанням молекул. І я вам просто рекомендую хоча б один раз в житті спробувати цю молекулу. Вона просто неймовірна. Називається молекула 02 Escentric Molecules. Дуже легко можна заплутатись у цих назвах молекул, тому що нещодавно я також взяла не таку молекулу, як планувала. Да? От дивіться, купувала не ту, і от дивіться, я от навіть я не можу вгадати інколи. Це молекула 02, а це Escentric Molecules escentric 02. Коротше, тут просто в цих словах можна заплутатись, як я не знаю де. І це важко підібрати. От подивіться, вони схожі, але не однакові. Да? Тут з такими квадратиками, а тут із цифрами. І мені подобається саме оцей формат із цифрами. І так, оце моя найулюбленіша молекула. Ви запам'ятали собі, взяли на заміточку, тому що вона просто бомбезна, вона закінчилась. І в мене оця от, як сказати, рандомно купила таку, але вийшло, що не таку. Тому у цих словах треба бути дуже обачними. Називається Escentric 02 молекула. Ну, коротше, це молекула якась інша. Вона пахне амброю і мускусом.
І це дивовижно, тому що тут всього-навсього два елементи, які взагалі не схожі із цією молекулою. Да? І ось ця дуже-дуже непогана. Це на другому місці після молекули 02 в мене. Просто рандомно якась вийшла, неурядиця, як то кажуть, і купила я цю молекулу. Я нею користуюся, коли такий теплий більш період, але й можна і влітку. Вона така, вона красива, розкриваюча, шлейфова, і ти йдеш, вона просто за тобою йде як такий комочок розкоші і краси. І мені дуже цей формат теж сподобався. У мене ще є одна молекула, яка молекула номер 1 плюс ірис. Коротше, якось я в ароматейці знайшла цю молекулу і мені дуже сподобалось. Але, на жаль, я помилилася, не можна купувати одразу аромати, які ви там десь понюхали, да? Треба трошечки дати собі пару днів походити з ними. Якщо вам сподобається, ще раз походити, і потім ви повинні зрозуміти, тому що ось куплена молекула, да, я її нанесла, сходила в магазин в Сільпо, а потім повернулася і вирішила, що вона мені дуже подобається. І це був просто провал. Вона мені не подобається, тому що вона дуже квіткова і дуже, дуже ірисова. Тут прям дуже багато ірису. І вона мені дуже солодка. Мені не подобається, коротше. І також тут є перець такий чорний. Мені теж не подобається. Всі перші молекули, у них там є цей чорний перець, воно мене трошечки бісить. Я не люблю цей перець. І, коротше, тут він є. І плюс цей солодкий ірис, і все. Коротше, оце просто не сподобалось, не знаю. Бачите, трошечки тільки повикористовувала, і то тільки обережно так зимою, щоб не забагато наносити на свої речі. Тому такий от провал, як то кажуть. Наступний парфум, який в мене є, це від Tom Ford, називається Soleil Neige. Я не знаю, як він називається. Щас я почитаю. Soleil Neige. <laughs> Я, звичайно, вчу англійську, але я думаю, це французькою написано якось так. Цей аромат просто бомбічний. Якщо ви їдете кудись у відпустку або ви хочете влітку просто пахнути коханням, квітами, відпочинком, то цей аромат просто про відпочинок. Я коли наношу його, Мені інші кажуть, що я пахну сонечком. І просто бомбічний цей аромат. Тут є пудра, тут є білі квіти, тут є амбра, тут є цитрусових трошечки. І він такий літній, такий приємний, що просто кайф. В нього гарний шлейф так само. І тримається він теж класно, і на речах залишається, коли я там їх надягаю вдруге або втретє. Так, він дуже хороший шлейфовий аромат. Я його купила у відпустці у Мексиці, і він трошечки для мене ще й бронзою пахне, такими солодкими квітами, коротше, і морькам, і загаром, і це все разом. І я просто дуже сильно полюбляю його і рекомендую вам теж спробувати. Але це такий, знаєте, літній аромат із засмагою, такою відпочинком. Рекомендую спробувати, мені дуже подобається бомба. Я згадала, що ще один аромат я не принесла вам показати. Це Kilian, дуже популярний бренд. Я думаю, всі чули про цей бренд. І в мене Good Girl Gone Bad. І це були парфуми, які були в такій баночці, як, знаєте, на розпів. Це називається точно refill. І я просто залила в інший формат баночки, бо я викинула свою оригінальну коробочку від Good Girl Gone Bad і залила це все в Roses on Ice, теж від Kilian. В мене зараз оцей Good Girl Gone Bad, обожнюю цей аромат, він квітковий, такий солодкий, ти просто пахнеш якимись фрезії, білі квіти. І дуже-дуже шлейфовий. Я думаю, ви в своєму житті хоч раз зустрічали цей шлейф, тому що вони дуже популярні і досі люди використовують, ну, після Ганімеду, звісно. <laughs> Кіліанці. Я обожнюю їх наносити взимку, тому що вони такі трошечки тяжкуваті, але дуже-дуже шлейфові. Ось у них тут найкращий шлейф серед усіх, от у Kilian, да? Tom Ford хороший шлейф, але тут ще він більший. Да? Якщо ти наносиш, то ти цілий день пахнеш цими кіліанами. Good Girl Gone Bad. Да? Запам'ятали. І ще в мене зараз давали пробничок в магазині, мені дуже сподобався оцей діптік. Вам покажу, в мене така мініатюрка, це десь скільки? 5 мл. Diptyque називається Eau Nabati. Класний аромат, він мені нагадує деревину, він мені нагадує, може, Dsquared Wood, щось таке схоже, да?
Я наношу і відчуваю себе десь в лісі, відчуваю себе такої свіжісті, трошечки томності. І це саме ці парфуми. Мені їх дали в магазині спробувати, і я взагалі в шоці, як вони вдало підібрали, в принципі, оцей парфум для мене як для тестеру. Тут не написано, які ноти, але я вам сказала ті, які я відчуваю. Трошки написано лімон є, і все, і понеслась там хімія. <laughs> Хоча оці Diptyque, да, вони такі нішеві і дуже дорогі парфуми. Але варто спробувати. Я вам підкріплю там вгорі, щоб ви точно дізналися, що це за назва і як вони виглядають. І ще в мене є тестер від Initio, це дуже зараз популярні парфуми. Я думаю, може, ви десь у Тіктоці зустрічали цей парфум точно. Out of Greatness – це найпопулярніша їх позиція, а мені дуже подобається Magnetic Blend 7. Це простий аромат, це просто мускус в ньому, більше ніяких нот нема, от просто мускус. Мені вони, не знаю, чим подобаються, але мені здається, вони трошечки схожі із молекулою, да? Такий, бо тут в молекулі є мускус, і тут є в Initio мускус, і мені саме подобається цим. Але я точно не розумію, вони мені підходять чи ні, тому що один день вони мені воняють, інший день я себе відчуваю гарно з ними. Тому, якщо ви один із днів відчуваєте себе не дуже хорошо з ними і вам це не пасує, просто не купуйте такі парфуми, щоб не прогадати, да? Тому що це нішевий формат парфумів, і якщо ви купите таку баночку, да, ви трошечки, я думаю, розстроїтесь, коли вона вам не буде пасуватиме, і ви такі будете дивитися, як вона буде рік стояти, 2, 3 і 5, <laughs> поки не віддасте або не викинете це все. І ось я поділилася своїм парфумерним гардеробом з вами. В мене не так багато вже і парфумів. Я полюбляю парфуми, але не так, щоб я не заливаюся ними і не використовую зранку до ночі. Да, я обережно ставлюся з любов'ю до свого тіла і намагаюся використовувати парфуми або на речі, або не наносячи прямо там на лімфу, на шкіру, да, тому що всі парфуми робляться із дуже агресивних елементів, там спирти, масла і то сьо, не дуже вони екологічні для нашого тіла. Тому наносьте їх, будь ласка, на речі, якщо ви дуже полюбляєте парфуми. Да? Не заливайтеся просто з ног до голови, як це роблять інколи чоловіки. Да? Вони там 20 пшиків роблять на себе, щоб вони такі були шлейфові, красиві. Але будьте обережні з ними, бо це реально обтяжує.
Напишіть, будь ласка, які ваші улюблені парфуми і чи є у вас такі самі, як у мене. Я буду вдячна за вашу підписку на мій аккаунт Женьок у Варшаві. Дякую за ваші вподобайки, за ваш час, який ви приділяєте мені. І до нових відео. А в наступному відео я буду розказувати про свій раціон і чому я поміняла свій харчовий раціон і що я буду робити із цим. А з вами Женьок і до нових зустрічей. Па!